Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора і сьогодні покажу вам кухонну техніку, цікаві новинки для кухні. Бажаю вам приємного перегляду. Ківш алюмінієвий без кришки, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Об'єм літр двісті. Емальований білий кухоль з малюнком, ціна сто сорок дев'ять за один літр. Набір блендерний тисяча сто дев'яносто дев'ять, шістсот ват потужність. Міксер триста ват триста дев'яносто дев'ять і на двісті ват ціна також триста дев'яносто дев'ять гривень. Блендер потужність триста ват п'ятсот гривень, чотириста ват шістсот і сімсот гривень потужністю шістсот ват. Кавомолка ціна зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять, сто п'ятдесят ват. По п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень кавомолки сто п'ятдесят ватні. Кавоварка із чашкою чотириста п'ятдесят гривень, за п'ятсот сорок дев'ять такий варіант є і чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужність шістсот п'ятдесят ват і потужність шістсот ват. Металевий ніж для піци у формі сокири сорок чотири. Кухонний великий ніж, нержавіюча сталь сто вісімдесят дев'ять. Металевий ціна акційна сімдесят чотири. Електроплита на одну конфорку триста дев'яносто дев'ять, на дві сімсот дев'яносто дев'ять, потужність дві тисячі ват. Ніж лопатка для сиру та масла п'ятдесят п'ять. Нержавіюча сталь. Молоток відбивний п'ятдесят дев'ять. Такого плану молоток сто двадцять дев'ять, дерево та метал. тридцять чотири. Качалка для тіста дерев'яна. Сендвічниця біла вісімсот ватна тисяча тридцять дев'ять. Сендвічниця чорна п'ятсот сорок дев'ять, потужність сімсот п'ятдесят ват. Тостер п'ятсот сорок дев'ять, шістсот п'ятдесят ват. Чайник дволітровий двісті шістдесят дев'ять. Чайник білий триста дев'яносто дев'ять. Літр вісімсот мілілітрів. Подвійна стінка, захист від включання без води. лед індикатор включення. Пластиковий горіхокол двадцять дев'ять. Шприц кондитерський шістдесят дев'ять. Форма силіконова для цукерок тридцять дев'ять, вісім штук на листі. Така формочка для яєчні силіконова тридцять дев'ять.
Новинка дерев'яна менажниця двісті дев'яносто дев'ять, дерево дуб. Столик менажниця винний, призначений на чотири келихи триста дев'яносто дев'ять гривень. Дерево дуб бук. Дошка для нарізання сто двадцять дев'ять пластикова, ваги кухонні, максимальна вага навантаження п'ять кілограмів, сенсорне управління двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такі ваги скляні, блакитні, тарокомпенсація, максимальна вага навантаження десять кілограмів, лед дисплей триста сорок дев'ять. Підставка під гаряче лотос сто сорок дев'ять, чотири штуки. Серветниця п'ятдесят п'ять, матеріал фанера. Коробка дерев'яна для серветок п'ятдесят п'ять. Фруктовниця металева чорна сто сорок дев'ять і така біла за сто дев'яносто дев'ять, також металева каркасна. Машинка пральна міні, потужність сорок ват, об'єм вісім літрів, максимальне завантаження вісімсот грамів, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Контейнери одноразові, паперові тридцять дев'ять, піднос пластиковий з золотистою окантовкою дев'яносто дев'ять гривень. Підставка металева для чашок сто дев'ятнадцять. Міксер кухонний з чашею дванадцять швидкостей, Сатурн тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, чотириста ват потужність. Сендвіч-мейкер чотири в одному, сендвічі, різноманітні вафлі, печиво, горішки. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять, сімсот ват потужність. тисяча сто дев'яносто дев'ять гриль, можна приготувати овочі, м'ясо, риба, бургери та ковбаски. Антипригарне покриття, потужність тисяча п'ятсот ват. Праска, керамічна підошва вісімсот дев'яносто дев'ять. Праска має функцію вертикальне та горизонтальне відпарювання, система захисту від протікання, автоматичне вимкнення. Термос кольоровий з ручкою на застібці двісті сімдесят дев'ять. Термочашка з кришкою та ручкою і з трубочкою, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Лоток пластиковий для столових приборів великий двісті сорок дев'ять. Розмір сорок на сорок сантиметрів.
сто сорок дев'ять дитячий стакан з кришкою та трубочкою. Ємність пластикова для зберігання сипучих продуктів сто дев'ять, півтори літрова. Пляшка дитяча Смайл дев'яносто дев'ять. Така пляшка для напоїв з трубочкою сто дев'ятнадцять. Сушарка пластикова триста п'ятдесят п'ять міліметрів довжиною сто тридцять дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять сушарка для посуду пластикова. Ємність пластикова харчова п'ятдесят дев'ять, набір сто дев'яносто дев'ять три штуки. Ємність пластикова для сипучих п'ятдесят дев'ять, шістдесят дев'ять та дев'яносто дев'ять більша. Силіконовий пензлик дев'ятнадцять, є ще більший, ціна його двадцять дев'ять гривень. Лопатка двадцять чотири. Такий пензлик з блискітками більшого розміру двадцять дев'ять. Набір пензлик та лопатка тридцять чотири. Щипці сорок дев'ять силіконові. Фрекенбок пергамент п'ятнадцять метрів, ціна сорок чотири гривні. Ситечко для заварювання чаю двадцять сім. Ополонник кухонний пластиковий дев'ятнадцять. Ситечко пластикове для заварювання чаю тридцять дев'ять. Вінчик для збивання на батарейках сорок дев'ять. Палички бамбукові дев'ятнадцять. Трубочки пластикові п'ятдесят штук двадцять чотири гривні. Паперові дев'ятнадцять. Піка бамбукова упаковка сто штук. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Терка з контейнером пластикова двадцять дев'ять. Відкривачка вісімдесят вісім. Ніж кухонний у чохлі сімнадцять. Терка для часнику сорок дев'ять. Овочечистка двостороння з металевими лезами дев'ятнадцять. Яйцерізка квадратна кольорова двадцять дві гривні. Столові прибори, ложка та виделка у чохлі шістдесят дев'ять, нержавіюча сталь. Зірочка пластикова для солі та перцю двадцять дві гривні. Муса для заточування ножів шістдесят дев'ять. тисяча шістсот сорок дев'ять м'ясорубка біло-чорна, потужність тисяча вісімсот ват. Продуктивність за хвилину кілограм двісті. В комплекті насадки для ковбас та формувальні диски.
Ложки столові вісімдесят чотири, три штуки упаковка і виделки також в таку ціну. Така ложка з довгою ручкою чайна, нержавіюча сталь двадцять чотири гривні. Кришка пластикова дві гривні. Винна поліетиленова також дві гривні. Кришка універсального розміру, скло та силікон двісті сімдесят дев'ять. Сковорідка діаметром двадцять сантиметрів. Кований алюміній – довговічний матеріал, який має відмінну теплопровідність. Підходить для усіх типів плит. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сковорідка для приготування млинців триста сорок дев'ять. Така сковорідка глибока діаметром двадцять вісім сантиметрів, підходить для усіх типів плит. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дякую усім за перегляд, бажаю вам всього самого доброго.